Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу, вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє. Я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Ісусу Христу! Чесні отці, дорогі браття і сестри, одного разу один чоловік хотів випробувати своїх синів, наскільки вони є дружні, наскільки вони люблять одне одного. Він дав їм просте завдання. Він взяв, розв'язав перед ними віник, дав кожному по прутику і сказав: переломіть ці прутики. Звичайно, це не було надскладне завдання. Вони взяли, кожен переламав ці прутики. Тоді він взяв знову віник, каже: а тепер переломіть цілий віник. Ну, як вони не намагалися, ніхто не міг виконати це завдання. Звичайно, що це було якесь дивне, незрозуміле завдання для синів, вони обурювались проти батька, але батько сказав: бачите, коли я дав вам по одному прутику, ви кожен легко його переламали. А коли вам дав цілий віник, ви не змогли його переламати. І сказав, що коли ви будете вкупі триматися, так як ці прутики, ніщо вас не зможе зламати. А коли будете один, так як ці прутики відокремлені, ви зможете, вас зможуть легко переламати, зможуть легко перемогти. Якраз в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо цю архієрейську молитву Ісуса Христа, де тема цієї молитви є тема єдності, де Він говорить слова до свого Небесного Отця, щоб вони були одно, ті Його учні, цей народ, так як Христос і Його Небесний Отець. Дійсно, тема єдності є дуже і дуже важлива в нашому не тільки християнському, а й в такому звичайному житті. Кожен з нас відчуває свою обмеженість, кожен з нас відчуває свої немочі, недоліки, слабкості і бачить, що дуже важко давати собі самому раду. І бачить, що потребує одне, потребує когось іншого, хто би допоміг, підтримав, хто би навчив. Тому що кожен з нас є створений не для того, щоб жити в якомусь окремому світі, а покликаний до життя в спільноті. І коли дійсно тримається якоїсь спільноти, той зможе багато чого подолати, зможе багато чого перетерпіти. А своїми силами важко дати собі ради з тими всіма проблемами, з тими випробуваннями, які нас оточують. І якраз Христос нам показує через Євангеліє цю правдиву єдність. Коли в нас є та єдність з Богом, ми зможемо і творити ту єдність з людьми.
Бо диявол, він є той, який розбиває ту єдність, який розділяє нас на частини і робить нас самотніми, робить нас слабкими, розбиває ту спільноту, тому що він найбільше боїться цієї єдності. А якраз через єдність ми осягаємо спасіння. І один святий отець сказав дуже гарні слова, каже, що до неба ми йдемо спільнотою, ми йдемо разом, а до пекла йде кожен сам по собі. Якраз сьогодні ми також святкуємо пам'ять отців Першого Вселенського собору, який відбувся в триста двадцять п'ятому році. І на цьому соборі засудили одну єресь, яка і надалі намагається поширюватися у світі. Священник Олександрійської церкви Арій заявив, що Христос, Він є Син Божий, але Він не є Бог, Він є менший від Отця. І був такий час, коли його не було. Сказав, що Він є створений. І ми не можемо його так почитати, як ми почитаємо Отця. Бачимо, що ця подія, ця заява Арія настільки почала поширюватися, настільки отримала підтримки, що церква скликала цей Вселенський собор, де з'їхались єпископи з різних частин світу. І на цьому соборі засудили цю єресь Арія і склали той символ віри, який ми промовляємо і досі, і через який ми визнаємо свою віру. І ми говоримо, що Ісус Христос є Син Божий, але Він є єдиносущний з Отцем. Що говоримо, що Він є Бог істинний від Бога істинного, несотворений, роджений. І Він прийшов в цей світ задля нашого спасіння. Хоч Він прийняв тіло, але Він є невіддільний від Отця. І далі бачимо, що ця єресь через різні секти намагається і далі поширюватися. Далі це Божество Христа є каменем спотикання для багатьох.
Але, як говорять святі отці, що якщо Христос не є Бог, то ми інакше не можемо осягнути наше спасіння. Бо говорять святі отці, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Син Божий став сином людським для того, щоб людина стала Сином Божим. І тільки через нього, через те Його божество, ми самі стаємо причасниками цього божества. Ми в такий спосіб через Христа осягаємо те наше спасіння. Тому дуже важливо не піддаватися тим різним неправдивим наукам. Дуже важливо триматися спільноти, спільноти церкви. Бо, як говорять святі отці, поза церквою нема спасіння. Церква – це не є лише стіни, це не є лише мури, а це є насамперед спільнота, це є це тіло, живе тіло Господа нашого Ісуса Христа, якого Він є голова. І саме ми творимо це тіло нашого Бога. Через єдність з Ним, коли ми причащаємося цих святих тайн, ми беремо участь у Його житті, у житті Божому. Якраз дуже важливо слухатися церкви, виробляти в собі послух, тому що не послух, він піддає нам, піддає нас багатьом, багатьом різним тим спокусам, піддає нам, піддає нас багатьом падінням, піддає нас багатьом запереченням. Якраз бачимо, дуже важливо зберігати послух до церкви, також плекати послух в своїх родинах, плекати послух на кожному місці, де би ви не були, а насамперед плекати послух до Бога. Тому що коли ми не маємо послуху до Бога, то всякі інші послухи, вони розпадаються. Якою би людина, якою, якою би людина не була святою, але якщо вона не має послуху, це відразу заперечує її святість і перекреслює це все, що вона робить. Бачимо, на жаль, нашу церкву намагаються поділити і зараз через різні неправдиві науки, через різні штучно створені такі правди.
Але бачимо, ті, хто намагаються це зробити, вони не мають послуху. Вони відкинули послух до свого єпископа, відкинули послух до ієрархії церковної. Вони самі собі стали авторитетом. Ну і бачимо, що до чого призводять ці їхні плоди, якраз до ділення, якраз до, до, те, до того роздору, який виникає між народом. Тому дуже важливо молитися і за таких людей, щоб Господь їх навернув, щоб просвітив їхній розум і щоб вони побачили, що дійсно вони роблять більше лиха, більше роблять неспокою в народі, чим борються за істину. Тому дуже важливо не відходити від тої правдивої католицької церкви, перебувати в ній, творити ту спільноту, жити з Богом, бо тільки через Бога ми осягаємо те правдиве спасіння. Також втікати чим подальше від гріха, бо гріх також він найбільше нас ділить. Він розриває ті наші стосунки з Богом, з самим собою, з ближніми і утворює цей страшний поділ. Цей поділ, він, можливо, спочатку є незамітний, але чим далі людина заходить в гріх, вона перестає бачити, де є початок цього поділу. І гріх – це є найстрашніше лихо, гірше від різних хворіб, від різних нещасть, яке переживає людина. І гріх, він є єдиний початок тих всіх нещасть і лих, які ми переживаємо. Тому через таїнство покаяння, через таїнство примирення з Богом ми усуваємо цей поділ, що утворює гріх в нашому серці. Тому, коли ми навчимося творити цю єдність з самим собою, єдність з іншим, єдність з Богом, ми зможемо дійсно творити цю правдиву спільноту, яка прямує до спасіння. Одного разу вчитель запитав своїх учнів, коли можна відрізнити момент, що закінчується ніч, а настає день. Ну і почали учні відповідати, давати різні відповіді. Казати, що це, напевно, коли починає світати, Але коли вже досить видно, що можемо розрізнити людину від тварини, але які би вони відповіді не давали, вчитель завжди похитував головою, говорячи в такий спосіб, що вони не дали відповіді на питання. І коли ніхто вже з них не зміг відповісти на це запитання вчителя, він сказав: тоді, коли ми дивимось, дивимось в обличчя іншої людини і бачимо в цьому обличчі обличчя нашого брата або нашої сестри, тоді ми можемо сказати, що ми розрізняємо і розуміємо, що настає день. Коли ми дивимось в лице іншої людини і бачимо іншу людину, ми ще перебуваємо вночі. І Христос каже, закликає нас, каже, поводьтеся, як діти світла, як діти дня. Каже, я є світло для світу, хто йде за мною, той не блукатиме в темряві. Дійсно, коли ми ходимо в темряві, коли ми живемо в грісі, ми не бачимо тої Божої присутності, ми не бачимо в іншій людині нашого ближнього. Гріх, він спотворює цей наш правдивий погляд, погляд Божої дитини. Він затьмарює цей образ в нашій душі, але він ніколи не може знищити. Як би цей образ не був затьмарений, як би не був спотворений, проте він є в кожній людині. І мета цього нашого життя завжди відновлювати цей образ, не дозволяти, щоб гріх руйнував його. Тому нехай ця сьогоднішня неділя, пам'ять цих святих отців, допомагає завжди нам відновлювати цей правдивий образ, який є в нашій душі, який є в кожному з нас. І нехай вони, їхні молитви допомагають нам творити ту правдиву спільноту Божих учнів. Амінь. Слава Ісусу Христу!